2 секунди. Є.
По черепку 3, 2, 1. Блять, всіх стягнув, кроме черепка, забій. Окей, обратки поздно відкрили вони.
<laughs> Давайте.
Не, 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 не робіть цього. Віталік, блядь, дам в голову тобі зараз.
А я ще циркусьонок
Каже, давайте, давайте, блядь. Не треба, так не робіть. Це.
Він сам винуватий за що.
<laughs> Ні, ну це правда, я згоден, що наказати треба вже за цю хуйню.
Таке надо
Є,
Але сейви, сейви фронт, сейви фронт. Окей, і в них три. Ні, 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 окей, тут бедрок і вся херня. От зараз, зараз, зараз по таймстопу, по таймстопу, по таймстопу. По таймстопу 3. Блять, немає його далеко, все.
Ой-ой-ой, диви.
О,
Два. Один, під мене, під мене, під мене. Окей, погано. Підніміться ВН. Підніміться ВН, choke, ВН, choke, ВН, choke, ВН, choke. Зайдіть, прийдіть, прийдіть. Нікого не бачу ВН choke, щось.
Вони здались, здались.
Фронт, фронт заливають. Окей, пацани, ВС пішли, кажу, ВН choke, пішли ВС, ну що. Йдемо в них. Йдемо в них.
Є, є.
Ой, після кам'янки. Дай рицарку, прийдіть. Три, два, один. Окей. Not bad, not bad, not bad. NE choke, NE choke, NE нагору, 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 нагору. Прийдіть нагору, cooldown.
<laughs> Ти хочеш гру подрізати чи що?
Скільки кнопки, скільки кнопки?
5 секунди.
І в них три, в них два, в них один.
Є.
Глибоко дав, дуже глибоко дав. Гарно. Кулдауни.
Вони
Давайте пройдемо ВН, пройдемо вешку і ВН туди вийдемо, да, нехай регрупаються.
Давай,
Ти не хочеш за стінку залить, попробувати без стяжки?
Хочу, хочу, але далеко. А у нас що в нас? Ну, вообще можна, Можна.
Сюди вони труться, вони труться туди, типа, можна.
Давайте SE, давайте SE, SE без стяга, SE 3, SE 2, SE 1.
А, не тут.
Ні.
Норм, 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 норм. Та, ну, типа, Достає, да, але важко скоординувати куди, типа.
Достає, достає.
А вишка без формы не достанет?
Кадештесь. Ні, не достане, ні. <clears throat> Дуже далеко. Так, вони йдуть, йдуть, йдуть.
2 секунди.
Сейви, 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 сейви. І по різні. Різню бачив, помітив. 3, 2, 1. О, блядь, їбать, мене. Я випригнув з таймстопа в таймстопі. Ого. Я такого не бачив ще. Кулдауни, якщо хтось потратив кнопку. Ну поняв, мене затаймстопало, але я пригнув в них, я прям в них стояв АФК.
Я бачу, бачу.
Просейвіться, сейвіться, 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 гарно. Гарно. І в них проходимо в них. Дай рицарку. Ідем, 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 ідем.
Є, є.
Ідем.
Блять.
Після таймстопа, після таймстопа, після таймстопа Харкова 3, 2, 1. Блять, вийшов. Гарно відкидашитись встиг. Не знаю як.
Де короткі.
Окей, проходьте ВН. Готуйте сейви зараз. Сейви 3, 2, 1. Сейвіться, сейвіться, сейвіть фронт, сейвіть фронт, сейвіть фронт.
Є.
Окей. По мені 3, 2, 1.
Таймстоп.
Таймстоп.
Я далеко.
Окей, гарний таймстоп. Вийти, вийти, вийти ВН, вийти ВН, вийти ВН. Добре, наступну дам фейк, а потім просто під мене, типу, зіграєте, добре?
Ну так, заколиш.
Ідуть, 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 ідуть. Даю фейк. Дав фейк, окей, готуйте сейви. І по мені 3, 2, 1, під мене. О, блядь. Рицарку дали, забій таймстоп гарний. Сейвіть, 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 сейвіть. У них нема демеджу взагалі, типу, я не знаю. Йдемо в них, йдемо в них. Зараз це фейк, фейк, фейк. Скільки кнопки?
Є.
Під мене 3, 2, 1. Гарно. Стоїмо, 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 стоїмо.
Пізно.
Кулдауни.
Було на більше часу створити.
Є.
Добре, даю фейк ще раз. І під мене, під мене. А, сейви, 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 сейви фронт, сейви фронт, сейви фронт, банки. І під мене 3, 2, 1. Під мене, під мене, під мене, під мене, дайте урон.
Таймстоп.
Окей, я понял. Бля, да ну нема ботинок, понял, це що. Типа просто фоткаємо в таймстопі, це ще аренка, типу. Скільки кнопки вітер?
Секунди. Є.
Давайте в них 3, в них 2, в них 1. І сейви, сейви, і сейви, сразу сейви, сразу сейви.
О, я здох.
Кому втратили?
Що таке?
Обратка, да, походу?
Мгм.
Жека, можеш салить таймстоп?
Окей.
А, ти сам на таймстопі.
Сам на таймстопі, да. Ідуть, ідуть, ідуть.
Сейви фронт, сейви фронт. І в них 3, в них 2, в них 1.
Таймстоп.
Стоп.
А ну це піздець.
Заїбав, блядь.
Окей, 4 секунди, 4 секунди наш engage буде. Проходьте в них, проходьте в них. Проходьте в них, проходьте в них. Під мене 3, під мене 2, під мене 1.
Погано, погано вило. Вийшли НЄ, вийшли НЄ. Готуйте сейви, готуйте сейви, фронт, сейви, фронт, сейви, фронт. Окей. Окей. Після таймстопа будуть кнопки? Ні?
Ні, нема.
Довгий КД, поняв, поняв, поняв.
Нема.
Скільки, Віталь?
3, 2.
Окей, СЕ будем лити, СЕ будем лити, СЕ будем лити, СЕ будем лити.
Є.
Зверху вниз, зверху вниз, 3, 2, 1. Під мене, просто дайте в мене урон. Гарно. Вбили, не вбили. Бля. 2 хп, типу, вийшов. Сейви, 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 сейви. Окей. Скільки кнопка?
Довгіше. Зараз.
Та скажи, скільки просто, Віталь, будь ласка.
Дві. Є.
8 сек. Я прийшов.
Я понял.
3, 2, є.
Окей. По таймстопу 3, 2, 1.
Бля, я рано здав.
Бля, він вийшов. Сейви, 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 сейви. Вийти, вийти, вийти. Вийти ВН, вийти ВН, кидешимось, кидешимось. Розтак, розтак, розтак.
10 секунд. Дві.
Готуйте сейвити, готуйте сейвити. Гарні сейви в них 3, 2, 1. По танкам, по танкам, по танкам, по танкам.
Блять, там стоп треба.
Норм, норм було. Там шишка загуляла в них.
Мене далеко викинуло.
Мгм.
Кулдаун, старайтесь шукати позицію, типа трошки розтаканіше, типу, поки не кидешитесь, типу, розтакуйтесь, всіх не застопую. Так, вони будуть заливати. Заливають, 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 сейви.
Єшка є.
Окей, в мене нема поки. 5 секунд наша заливка. 5 секунд. Ідемо в них, ідемо в них, ідемо в них. Глибоко, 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 глибоко. 3, 2, 1. Сейви, сейви. Ой, сейви, блін. Просейвіть фронт, просейвіть фронт. Не поняв, що вони зробили. Кидештесь, кидештесь. Зараз будуть заливати, будуть заливати, будуть заливати. Скільки кнопки?
Є.
Окей. А, час закінчився.
А.
Та-да-дам.
У нас є choke, не пускаємо їх, не продаємо фронт. Дивіться фронт. Ідуть заливати, ідуть заливати, ідуть заливати. Сейви. Окей, каскад. Скільки кнопки? Ідемо в них, ідемо в них, ідемо в них.
5 секунд. Дві. Є.
Ідем, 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 ідем. Рицарку,
Дорожку можу дати.
Нема.
Віталь, рицар, Окей.
Я на. Давай.
Окей, на ХГ, в собі, в собі, в собі.
На позже.
Блять, Харков випригнув просто.
Зараз.
В собі, в собі, в собі 3, 2, 1, сейви.
Окей, відійдіть ВС, відійдіть ВС, заколдаунтесь. Щось ми просто вже почалось таке трохи не туди. <clears throat>
2 секунди є.
Окей. Сейви, сейви і сразу в них, сразу в них. Після таймстопа 5, 4, 3, 2, 1. Нікого не стягнув. Погано. My bad. Відійдіть, відкадештесь. Скільки?
Є.
І по мені 3, 2, 1. Окей, вийти. Сейви, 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 сейви. СЕ, піднімайтесь, СЕ, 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 СЕ. Гарно, гарно.
Генеріс.
10 секунд.
Бігай там, де я. Бігай там, де я.
Окей, йдемо знову до них, йдемо знову до них.
Бо я розриваюся десь трошки дуже часто.
Є.
Чекайте, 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 будуть ляти зараз. Заливають сейви фронт, сейви фронт. І по човку 3, 2, 1. Вони гарно сейвляться вже краще у них там. Виходимо, виходимо СЄ, виходимо СЄ. Кадештесь. Будуть заливати. Окей. Окей, по Харкову 3, 2, 1.
Є, ясно.
Під мене, під мене, під мене, давайте урон, дайте урон, дайте урон, дайте урон.
Та йобана шапка сало, блядь, нема на кнопки даже.
Ну, тож, да, він став. І він нікуди не дівається, типа, просто в сало треба було здатись зараз.
Та я саме там стояв.
<clears throat> Кадештесь, кадештесь, кадештесь. Скільки кнопки є там?
10 секунд.
Буде заливати. Чекаємо, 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 чекаємо.
Нері, щоб ти здавався, 3-3 стінки обігали. КД, поняв, щоб ти не там таке.
Та я це сало його їбане ловив.
Є.
Ну, ти
Окей, сейви. І в них глибоко 3, 2, 1. Багато під мене, під мене, під мене киньте урон. Окей. Каскадненько вийшло знову.
Мені куртку спуржили пізда.
Кадеште, зараз буду заливати. Таймстоп дали. Гарні, гарні сейви. Підняти, підняти рейд. Ідемо в них, ідемо в них, ідемо в них, ідемо в них, в них, в них, в них, в них. Проходимо, проходимо, проходимо.
Блять, рисерки нема.
Она не работает.
Окей, під мене 3, 2, 1. Блять, в таймстоп, guys.
Я тебе ми цю стопив.
Окей.
Нема сейвів.
Пройдіть NE, пройдіть NE. Зараз просейвіться і NE, NE, NE. Ого, гарний clap. Хлопці, NE, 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 NE. Я зараз помру. Дайте хіла на фронт. Дякую. NE, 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 NE. Є кнопки?
Да.
Під мене 3, 2, 1. Сейви. Гарно, у нас один heal. Підніміться в N, підніміться в N, підніміться в N. Пройдіть NE, трошки NE, трошки NE, трошки NE. Готуйтесь під стінку сразу або на choke. На choke 3, на choke 2, на choke 1. І сейви, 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 сейви. Окей, вийти в N, вийти в N, вийти в N. Cooldown, кулдауни, кулдауни. Скажіть мені, де вони. Скажіть мені, де вони.
Турбік, чуєш?
А.
Давай, блядь, по цьому таймстопу і по танку заливати. Поки їх не вб'ємо, ми не залиємо.
Треба ставити поліморф, скоріше за все.
Ідуть, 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 ширше, ширше стань.
Просейвіть фронт, просейвіть фронт. І готуйтесь, готуйтесь зараз під стінку, під стінку. На choke 3, на choke 2, на choke 1.
Таймстоп.
Та, блядь, та що ж це? І пройдіть NE, пройдіть NE.
Вони дуже стопують після своєї заливки, може, трошки потяни і тоді.
Угу. Окей. Пройдіть NE, пройдіть NE, дайте їм сюди виходити. Є кнопка?
3 секунди. Є.
Окей. Стоїмо, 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 не йдіть, не йдіть, не йдіть. Я шукаю, таймстоп дали. Окей, шукаю. Дивіться, у нас знизу таймстопа нашого, щоб не заляли.
Вони вийшли на сі, на сі вийшли.
Окей, проходимо за ними, проходимо за ними. Зараз будуть заливати, розтак, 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 розтак. Проходимо в них. Йдемо SE, здайте рицарки, здайте боти, SE, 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 SE. На choke SE 3, SE 2, SE 1.
Ай,
У нас.
Бля, всіх стягнув, йоу.
У нас там стоп, типу.
Пацани теж в таймстоп.
Окей, на ВН, на ВН, окей. Буду заливати, буду заливати. Сейви фронт. Знайдіть мене. На choke 3, на choke 2, на choke 1.
Та йобана миса пригає, вічно мене достає, їбать, що з нею?
Окей, вийти ВН. Прокайтіть Енку, прокайтіть НЕ, прокайтіть НЕ, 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 дайте кайту. Жек, ти далеко сам.
Яка в тупіку.
Нас буде
<laughs> Ну за мною гоняться.
Бачите мене?
Є єшка.
Окей, на SE Choke 3, SE Choke 2, SE Choke 1. Да, він просто вийшов, забій. Окей, ВН. Відходьте ВН. Покайтіть ВН, НЕ, будь ласка. ВН, НЕ, я поміняю поліморф.
Жека, чуєш?
Да.
Може, ти на таймстопі тяж Мейсу стоп, тому що вона просто.
Так він стоїть, Володя, він стоїть весь час
Зараз будуть
Готуйте
в залізі,
заливати.
зараз, готуйте сейви, дати стоп лут, будь ласка,
понімаєш?
Теж шукай його, коли він у нас пригає, і таймстоп, щоб він не встигав єшку давати, бо він нам не дає здатися.
готуйте сейви.
Він повністю весь бек.
Хлопці, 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 по Харкову
Все, стоп.
Є єшка.
будемо грати. Або підожди, ні. Після рицарки, після рицарки. 3, 2, 1.
Сказав по Харкову, <laughs> я іванув по-другому, ладно.
Погано. ВН, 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 вийти, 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 вийти. Будуть заливати. Будуть заливати після таймстопа, розтак і сейви. Гарні сейви, гарні сейви. Гарні сейви. По хілу 3, 2, 1. А ладно, хіла не стягнув, стягнув танків. Окей, підніміться ВН, підніміться ВН, ВН. Не, поліморф теж шляпа така, сука, медленно дуже. Сейви фронт, сейви фронт, сейви фронт. По таймстопу 3, 2, 1. Бля, я в салі, пиздец. Окей, блядь. Не, ну стопи в них нормально грають, прям гарно. Є кнопка у вас ще?
Може, їм на широке нав'язати?
Є ще кнопка? Є ще кнопка?
Є кнопка, є кнопка.
Є ще кнопка? Окей, просейвіться, просейвіться, просейвіться. Гарно, і в них, ідемо в них, в них, в них, в них, в них. 3, 2, 1. Під мене, під мене дайте damage. Окей, у нас шишка померла. Вийдіть ВН, вийдіть ВН. Сейви фронт, сейви фронт, сейви фронт, сейви фронт, сейви фронт. Під мене 3, 2, 1.
Є.
Бля, він просто в нас стрибає, сука. Ні, надо вибивати їх стопів зараз, пробувати ще.
А чешуйку заводь на атаку.
Після таймстопа зараз будуть лить. Вони по КД після таймстопу льють. Просто таймстоп забігає, робить.
Угу. Сейви, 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 під стінку лють, під стінку лють.
35 секунд до кінця матчу.
Там, дивись, загулялась різня. А, ні.
А, забей.
Є.
Таймстоп, таймстоп у мене.
Йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, в них, в них, в них, в них, в них. В них 3, 2, 1.
Ще.
Ой, наконец.
ВТВН. КДшки, КДшки, КДшки. Все там 10 секунд, да?
Угу.
<clears throat> Блін, з поліморфом довгим, типу, важче по танкам грати.
Так мне еще 2 минуты вроде, не?
Привіт.
Ні.
А, я тупой.